Вітаю, вітаю, ми вас викликали.
Доброго дня, що трапилось?
Доброго дня.
Та дивіться, там така ситуація, ну, типу, ми явного вогню не бачили, але пахло гаром, і це в серверній кімнаті. Думаю, потрібно як мінімум оглянути, ходімо зі мною.
Проведіть нас.
Та. Давайте пошвидше, бо ще там загорання якесь почнеться.
Ну, я вибачаюсь, так і повинно бути, як ви надіслали, чи типу?
Так, сьогодні так має бути.
Ви впевнені?
Ось тут, дивіться.
Угу. Ну, задля вашої безпеки, може, вийти, чи будете тут?
Та, добре.
Ходімо, скажемо там працівникам. Хлопці, дивіться, там пожежі наразі немає, але явно видно, що є проблеми з електрикою, перегрів електричних шляхів, тому я б радив вам вимкнути повністю зараз електрику.
Ага. Ага, добре. Ми тоді, да, вимкнемо і електриків викличемо також. Ага, добре. Будемо тоді одразу телефонувати, якщо щось знову, типу, таке буде. Тому та, викличемо електриків. Хай оглянуть все.
Добре, тоді бережіть себе, будьте обережні.
Доброго дня вам.
Да, добре.
Бажаємо здоров'ячка, щасливо.
Давайте ми вас, можливо, проведемо. А як у вас загалом взагалі багато викликів, чи ні?
Та багато бывает. Дети бывает, просто балуются, тоже вызовы оформляют.
Поняв. Ну тоді та, гарного вам дня.
Навзаєм, навзаєм.
Поменше викликів, напевно.